Для того, щоб перемога була досягнута будь-якою метою. Важливий виключно результат. Для мене важливий результат. А якщо ми закінчимо, до прикладу, там, досить швидко, мені здається, що в принципі буде потім байдуже, як все це сталося.
Ви знали всі Ігоря. Улибнувся, і всі сказали: "Нап'юсь". А він сказав: "Побреюсь". А він сказав: "Побреюсь". Тільки ти міг так сказати, Ігор. Ти сказав, мама, все время казав: "Мама, слухай мою команду". Слухаю, синок. Ой, Господи.
Від імені Президента України, Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти символ держави, якому до кінця служив ваш батько. Ліворуч, праворуч, кроком руш.